Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. Це відео для новачків. Діючі трейдери, вам це не потрібно, ви і так повинні знати, як працює трейлінг стоп ордер. А новачки, які захотять більш ефективно продати свою криптовалюту, подивіться це відео. У Binance і у біржі Gate є розгорнуті тут пояснення, але, якщо чесно, ну, я не дуже все зрозумів, тим більше з першого разу. Тому я, як завжди, спробую розкласти все по поличкам і на такому прикладі зараз ми все розглянемо. Отже, такий приклад. Ми маємо якусь криптовалюту, не сприймайте її як якийсь приклад. Я взяв просто мана, який на сьогодні коштує приблизно нуль сорок п'ять. І в мене є таке завдання, хочу продати її дорожче. У мене два варіанти. Перший. Просто поставити ордер на продаж нуль п'ятдесят п'ять і взяти якийсь профіт. Це, гадаю, ви всі розумієте і знаєте, як це зробити. Це не потребує ніяких зусиль для розуміння. Тут все просто. Ви заходите в будь-який розділ торгівлі, в спотовий, і, і вибираєте стоп, ліміт або маркет. Маркет — це зовсім одразу купив або продав ліміт, дочекався потрібної ціни і продав, як тобі потрібно. Так само і біржа Gate, тут спотовий розділ, лімітний або маркетинговий варіант продажу, все дуже просто. Але повернемось до нашого графіку. Якщо ми хочемо не тільки, ну, продати за, такі, за такою ціною, тут є такий момент у ФОМа, блін, я ж ще можу, мог би більше продати, ну, мог би ще ж заробити, так? Що робити для цього варіанту? Одразу скажу, що він не завжди підходить. Цей приклад я зробив для розуміння, як це все працює. І якщо ви, скажімо, не вгадали, що буде зростання, а піде зниження, ви просто продасте на три відсотки в даному прикладі дешевше одразу. Отже, тут завдання рухатись за курсом, тобто передвигати оцей рівень продажі, передвигати за зміною курсу. Поки курс не змінить напрямок зростання на зниження на якийсь відсоток. Я для прикладу вибрав три відсотки. І тоді продати токен. Ми Починаємо з нуль сорок п'ять. Ми відкриваємо цей ордер. Ми можемо виставляти трейлінг такої самої ціни, якою ми розпочинаємо, ну а краще і більше радять трошки нижче. Він за ним рухається, за зміною курсу рухається, от він проходить, ви вгадали, так буває, да? І курс дійсно почав зростання. І якщо було б все дуже просто, звичайним спотовим ордером, ви б тут його продали і все. А що діється далі тут? Іде курс вище, потім змінює напрямок вниз, за ним іде, як прив'язаний же ж ваш трейлінговий стоп-ордер, тобто притяжка така, іде за ним, іде, як прив'язаний, курс знижається на два відсотки. Не було зниження на три відсотки, тому ніяких продаж не було. Ви поки що не продали. Ви сидите і дивитесь за ним. <laughs> Ну, може, не дивитесь, звісно, це ж все, як ще таке називають, криптоботи. Криптоботи – це звичайна програма, не ведіться на них. От все це дає базові ці криптоботи, базові оці варіанти дають самі біржі. Ми зараз подивимося, я вам практично покажу, як вони, можна їх поставити на Binance і на Gate. От, курс знизився на два відсотки і почав знову зростання. І наскільки він тут, це вже діло таке, це приклад, так? Ну, от він доходить до нуль шістдесят п'ять. Але потім різкий рух вниз, ну, зниження. Ми ж це чітко розуміємо, що в більшості випадків це отакі зростання, зниження, зростання, зниження. І от на цьому зниженні курс робить оці умови, які ми завдали три відсотки. На три відсотки він знизився. Що далі? Наш трейлінг, стоп-ордер спрацьовує. Він переходить в звичайний ордер і продається. Дивіться, в першому випадку ми з нуль сорок п'ять продали, ну, по звичайному лімітному нуль п'ятдесят п'ять. Так, ну, заробили, заробили, заробили скільки ми хотіли, але ми не знали, що там буде далі. А якщо б ми по цьому варіанту трейлінг стоп ордер відкрили позицію, то ми могли б при виборі трьох відсотків заробити нуль шість. Більше, більше. Цікавіше, цікавіше. Я не буду вам зворотній напрямок показувати. Він такий самий. Трошки вмикайте уяву і дивіться, все це саме можна робити в іншу сторону. Тобто ми зараз продали оцю ману, да? Ну, цю, цей токен, а ми так само його можемо купити. Можемо купити по простому варіанту, а можемо по цьому складному. Для цього я і записав цей це відео для того, щоб у вас було розуміння, що як працює цей трейлінг. Але не сприймайте це як якась там вау, клас, супер, завжди таке спрацьовує. Ні. Ви, ви вибираєте самі оці три відсотки, ви можете їх і п'ять, і два поставити. Ви, наприклад, тільки вирішили, що от буде зростання, вмикаєте цей трейлінг, а він бах, пішов вниз, і ви просто продали на три відсотки дешевше, дешевше, чим у вас було, чим ви могли б продати по нуль сорок п'ять. Так? Тобто тут потрібно і дивитись, звідки ці беруться три відсотки. Це вже ви дивитесь на сам графік і, ну, прикли-, приблизно дивимось. Ну, от іде зростання, зростання, потім скільки тут? сім відсотків, так, зниження. Далі йде зростання, зростання, ми тут бачимо відсотки, одинадцять відсотків. Тому я так вирішив, що три відсотки це такої зміни вистачить. Тут два і одразу сім відсотків. Тобто оця зміна, ну, дасть можливість продати. Хоча це процес постійний, ви удосконалюєте свої знання. Спробуйте практично цей варіант. Давайте я вам покажу. Ну, Binance. Спотова торгівля, це все спотова торгівля. Ліміт. Нам, наприклад, потрібно продати ману. Що ми робимо? Ми вибираємо трейлінг стоп. Далі, ну, продаю одну ману, він не дасть одну продати, йому потрібно там десь не менше п'яти доларів. Тут ставимо три відсотки, те, що ми тільки що робили. І ставлю я, ну тут нуль тридцять дев'ять, а я поставлю ліміт нуль сорок п'ять. Я можу поставити ціну активації, наприклад, з нуль чотири почати. Але це може на початку вам буде складно. Но цих двох параметрів тут вистачає. І я ставлю на продаж, і коли курс, от подивіться, зараз нуль тридцять дев'ять, так, курс. І коли курс прийде на нуль сорок п'ять, ну, почне тут все працювати, я ставлю продаж, і він мені каже, актуальна ціна по маркету, трейлінг дельта три відсотки, лімітка нуль сорок п'ять, сума десять мана. Натиснувши підтвердити, це все починає спрацьовувати. Так само і в Gate. Спотова торгівля, продати. Тут трошки в випадаючому меню розворотний трейлінг лот, відсоток, оті три відсотки ставимо. Тут ціну активації і ціну можна не ставити. Тут вистачає десять мана. Все, ми натискаємо і все. І тут вже можна підтвердити, і все пішло працювати. Гадаю, ви зрозуміли, як працює принцип трейлінг торгівлі. Просто ваш ордер прямує за зміною курсу. На той відсоток, який ви самі поставите, зміна тренду на зворотній зробить продаж. В цьому прикладі, гадаю, ви бачите, так, на нуль сорок п'ять курс початок, нуль п'ятдесят п'ять можна просто продати, а нуль шістдесят все ж таки вигідніше за допомогою цього варіанту. Хто вже користується цим способом, будь ласка, запишіть коментар. Людям буде цікаво перевірити. Ну, є такі в нас в нашій криптоспільноті. І якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент. Бо, чесно кажучи, в описах, які дають біржі, ну, розібратись одразу не виходить. Можливо, мої ці пояснення на, на графіку вам будуть в нагоді. Напишіть про це коментар. І, як завжди, закликаю вас донатити на Збройні Сили України. Будь-які варіанти, які вам подобаються, такі і вибирайте. Я особисто користуюсь державним Приватбанком. Задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!